Якимось дураком і не люблю оцих от моментів. Вони кажуть, ну дивись, от хто стріляв в цивільних, це стосовно до цивільних. Я кажу, ну дивись, ти ж військова людина, ти розумієш, є наша лінія, є лінія мін, є лінія ворога. Кажу, виїжджає колона цивільних, бо дехто вже сказав, що домовився про зелений коридор, а не попередив військових, і їде на міни. Військовослужбовець наш повертається і кричить: все, стоямба, колона, назад всім. Колона не реагує, бо це цивільні. Що військовослужбовець робить? Стріляє в повітря. Коли стріляє в повітря військовослужбовець, що цивільний скаже на це? В нас стріляли. Кажу, прав військовослужбовець чи ні? Ну, а цивільний завжди скаже, що в нього стріляли. А якби в нього стріляли, чесно, цивільний би не міг це сказати, бо він би не вижив. Ну, так, коли вишикувались колони, так, ну, були такі моменти, коли просто вони їдуть на міни, і наші хлопці в повітря стріляли, що зупинися, тому що вони кричали, фонариками там показували. Ні, колона їде і пофіг. А зараз сюди прилетить якийсь обстріл, зараз прилетить ФАБ-500 і почнеться бій. І хлопці, я впевнений, абсолютно, в нас багато хлопців загинуло, чисто захищаючи цивільних. От. І нам також була пред'ява, чого ви не випускаєте цивільних. Коли, знову ж таки, дехто домовився про зелений коридор, ми розтащили міни, вже підготували, але потім зняли лелекою, як одразу ж на цей зелений коридор формується колона танків та БМП противника.